Чотири долі, чотири свічі. Ніч огорнула місто темрявою. Тільки чотири свічі мерехтіли в тиші, висвітлюючи чотири обличчя, обличчя, позначені тривогою та невизначеністю. Іван, молодий солдат, стискав у руці срібний медальйон. Олена, вчителька музики, нервово торкалася обручки на пальці. Петро, підприємець, дивився на діамант, що виблискував у світлі свічки. А Софія, художниця, тримала згорнутий аркуш паперу, креслення її майбутнього шедевру. Віра під обстрілом. Іван отримав наказ відступати. Але як він може покинути поранених товаришів, свою віру в братерство? Медальйон з образом Святого Миколая оберіг його дитинства, пече шкіру. Він дав клятву захищати свою землю, своїх людей. Але що, якщо ціною вірності стане його власне життя? Батьківщина чи кохання? Лист від коханого прибув несподівано. Він чекає на неї за океаном, готовий подарувати їй цілий світ. Але як покинути свою батьківщину, яка страждає від війни? Як зняти обручку, символ вірності рідній землі, яка виховала її, дала їй голос? Діамант спокуси. Діамант – символ успіху, багатства, що може врятувати його бізнес від краху. Але угода, угода нечиста, вона суперечить його принципам, його совісті. Чи варто зраджувати своїм ідеалам заради примарного благополуччя? Чи зможе він дивитися в очі своїм дітям, якщо піде на цей крок? Креслення – вершина її творчих пошуків, але для його втілення потрібні кошти, яких у неї немає. Меценат пропонує свою допомогу, але ціною згоди стане відмова від власного стилю, від свого бачення. Чи зможе вона пожертвувати мрією заради швидкоплинного визнання? Полум'я сумніву. Свічки догоряють, тіні подовжуються. Іван молиться, шукаючи відповіді в глибині своєї душі. Олена перечитує лист, кожне слово пронизує її серце болем. Петро стискає діамант, відчуваючи, як холодний камінь обпікає йому долоні. Софія дивиться на креслення, і в її очах борються надія та відчай. Зрада чи обіцянка? Іван зробив свій вибір. Він залишиться з побратимами, вірний військовій присязі. Олена пише листа з відмовою, обіцяючи коханому повернутися після перемоги. Петро рве документи, відмовляючись від угоди, яка змусила б його зрадити своїм принципам. Софія починає малювати нову картину, відмовляючись від спонсорства, що загрожувало б її творчій свободі. Шлях серця, шлях до мрії. Настав ранок. Свічки догоріли, залишивши після себе тільки тонкі смужки диму. Але в серцях героїв горить інше полум'я, полум'я вірності. Вони обрали нелегкий шлях, шлях серця, шлях до мрії, шлях до себе.
Відданість у єднанні. Іван, Олена, Петро та Софія зустрічаються на світанку, їхні шляхи перетнулися, об'єднані спільним досвідом. Вони зрозуміли, що справжня сила не в багатстві чи славі, а у вірності своїм ідеалам, своїм близьким, своїй батьківщині, своїй мрії. Відданість – ось що робить їх сильнішими, ось що дає їм сили йти далі, не зраджуючи себе.